Друзі, привіт! Гляньте, тему зацініть яка. На вулиці пройшов дощ. І у нас бокові дзеркала мокрі. А ви в машині. Щоб не виходити, відкриваємо вікно. Робимо ось так. Опа! Зараз. Фокус не фокусується щось. О! Можна, якщо не достаєте, ще можна. І отак от. Опача. Красота. І маленьке, і велике. Оп. І швидше включаємо потім подогріву. І швидше воно у нас буде просихати. Така сама фігня і тут. Оп. Оп. Тут удобніший результат вообще просто неперевершений. Ось так. І ще одна тема є. Отака штука. Щоб було краще. Якщо запотіло або протерти. Оп. Удобненько, не треба нікуди вигибатися. Все чудово. Ну, це ж бомба. Це другий пілот. Так, такі маленькі автоприколи.